Законопроект про допомогу Україні, який ухвалила Нижня палата американського парламенту, передбачає, що 13 мільярдів 800 мільйонів доларів США спрямують безпосередньо на закупівлю новітньої зброї у своїх оборонних підприємств. Приблизно 1 мільярд 600 мільйонів піде на купівлю зброї для України в інших виробників. 13,4 мільярди доларів можуть бути використані для ремонту військової техніки, яка вже передана Збройним силам України, а також на навчання бійців. Орієнтовно 7 мільярдів 850 мільйонів будуть спрямовані на економічну допомогу Україні.
7 мільярдів 850 мільйонів доларів фінансової підтримки Україна може отримати від США у вигляді кредитів. Республіканці з демократами не досягли компромісу щодо безповоротного виділення цієї суми. Однак після листопада 2024 року президент США має опцію списання половини українського боргу. А з 1 січня 2026 року всієї суми, якщо дозволить Конгрес. Позитивний момент в тому, що економічна допомога розрахована до 30 вересня 2025 року. Тобто Україна отримає кошти незалежно від зміни політичного курсу США та затримок з ухваленням американського бюджету. Але є обмеження. Ці гроші не можна спрямовувати на деякі потреби, наприклад, на виплату пенсій українцям.
Докладніше про це поговоримо з нашою наступною гостею. Це Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пані Лесю, вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Отже, ми чекаємо, що вже цього вівторка Сенат проголосує за пакет підтримки України. Скажіть, будь ласка, але оскільки ми починали розмову з суми майже 8 мільярдів доларів, які, наприклад, не можна використати на виплату пенсій, а куди можуть бути спрямовані ці кошти? І, на вашу думку, якщо вівторок таки проголосують у Вашингтоні, то коли ми їх отримаємо?
Дякую. Ну, я хочу зазначити, що сумнівів в тому, що ми отримаємо підтримку Сенату, практично немає, тому що фактично з самого початку Сенат пропонував доволі гарні умови для України, гарні законопроекти. І саме ключовою проблемою це було голосування в Конгресі, яке, слава Богу, відбулося в суботу. Тому вівторок ми очікуємо, що це відбудеться уже більш, скажімо так, прогнозовано. Далі цей документ іде на підпис до президента Сполучених Штатів, який також запевнив нас в тому, що не буде затримок із підписанням цього документу, оскільки він розуміє важливість, в першу чергу, саме військової підтримки Сполученими Штатами України. Ну і, відповідно, фактично вже з травня ми можемо розраховувати на ці кошти, як мінімум з точки зору закупівлі і постачання необхідної і такої важливої сьогодні військової техніки. Тепер, що стосується безпосередньо самої структури виплат і куди ці кошти будуть спрямовані. Так, дійсно, згідно з даними умовами, 7,85 мільярдів, які були проголосовані у вигляді позики України, не можуть бути спрямовані на соціальні виплати, але вони можуть бути спрямовані на заробітні плати державних службовців, всіх людей, які задіяні саме у державному секторі економіки. Відповідно, це також вагома стаття видатків державного бюджету України, і дійсно ми потребуємо цих коштів для задоволення потреб. Якщо ми проаналізуємо загальний бюджет, який Україна потребує, то буквально нещодавно, за словами очільниці Міжнародного валютного фонду, вона висловила таку позицію, і я з нею згодна, що в цьому році Україна потребує для задоволення своїх потреб, власне, додаткових 42 мільярди доларів. Ми вдячні багатьом нашим іноземних партнерів. Ми маємо рекордне надходження у березні. У березні місяці до бюджету України за рахунок зовнішніх кредитів і безповоротної фінансової допомоги надійшло майже 8 мільярдів доларів. В першу чергу це завдяки саме Європейському Союзу і плану Ukraine Facility Program на 4 роки, також таким нашим основним донорам, як Японія, Норвегія, Канада, продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом і Світовим банком.
Пані Лесю, скажіть, будь ласка, а оскільки ви якраз відповідаєте за бюджет в парламенті, те, що ці надходження не зовсім однакові щомісяця, так?
Тобто станом на сьогодні, так.
От ви сказали, березень був рекордним, але чи дає це нам впевненість, що, скажімо, квітень, травень, а можливо навіть літні місяці, коли парламенти відпочивають наших країн-партнерів, що вони так само будуть стабільними в надходженнях? Тобто, чи може українська влада з тієї кривої надходжень до нашого бюджету розуміти, що все буде планово протягом року?
Ну, насправді мова йде про певні пакети і певні угоди, які підписані. Ми чітко розуміємо, на яку суму коштів ми можемо розраховувати в рамках, як я зазначила, Ukraine Facility в цьому році. Прогнозується це від 16 до 18 мільярдів євро. Ми розуміємо, що від МВФ в цьому році ми також очікуємо фіксовану суму. Ми розуміємо умови співпраці і розмір надходжень від Світового банку, чітко окреслили свої потенційні можливості міжнародні партнери, тому в більшій мірі доцільно говорити про загальну суму і структуру. Так, вони не є рівномірними у надходженнях до бюджету України, але тим не менше ці угоди засвідчують, що ці кошти ми отримаємо в незалежності від того, будуть це літні чи осінні місяці. Саме для того, щоб була рівномірне надходження і покриття усіх необхідних статей видатків, Міністерство фінансів, Кабінет міністрів працює з міжнародними партнерами для того, щоб вирівняти і, умовно, з розумінням необхідної видаткової частини забезпечити кожний місяць.
Так.
Якщо дуже приблизно говорити, це 3 мільярди доларів щомісячно.
Дякуємо. Так. Спасибі вам, пані Лесю, що допомогли розібратися в цьому і в американській допомозі, і допомозі від наших партнерів. Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, долучалася до нашого ефіру.